Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась велика біда. Раптово російські окупанти дізналися, що у російській армії до них ставляться неймовірно, але як до росіян Не призводяться операції, ніяких. не отправляють на ВВК. Вони існують як скоти, поводять себе як скоти, а потім дивуються, що до них ставляться як до скотів. Скотські атнашині по чесному скотське відношення. ситуація стає надзвичайно серйозною. Один російський воєнний злочинець навіть грозиться написати заяви усюди, де тільки може, і каже, що терпіння закінчується. Письмо президенту міністру оборони ми вже заставлено. Якщо по-хорошому не захотіти, будемо по-плохому. Ситуація підходить до точки кипіння. Проте, звісно, у міністерстві війни, так званої Росії, плювати хотіли на його звернення. Треба просто щоб російські окупанти далі дохли і терпіли. Надо пак. Но, надо просто немножко потерпеть. У российской армии вы нашли новые элитные військові підрозділи. Их назвали «калич-полки». Uh, ребят там раненых содержат и делают из них «калич-полки». Из фронтовиков делают «калич-полки». До таких элитных российских підрозділів лишь лише найкращі. те, кто пройшли найскладніші выпробования. Бойцы, у кого ну, не функционируют пальцы на руках, например, ввиду травмы, ранений, у кого-то ноги нет, у кого-то глаз, у кого-то еще что-то короче. История дуже проста. Російські окупанти отримують поранення, але замість лікування і реабілітації їх відправляють у нові підрозділи. Як висловився отой окупант, каліч полки. Ці каліч-полки мають займатися новими штурмами. Якщо хтось не згоден, то його або вбивають, або кидають у отакі імпровізовані в'язниці. Сидів без рук люди з рук людям поломані. І це не ІПСО, і не якась там українська пропаганда. Про це розповідають самі російські окупанти і навіть записують відеозвернення до владіміра Путіна, просять допомогти. Це остатки із трьох рот. Наше командування вивезло нас в розположення і групами відправляють на бойові задачі. Хоча проти нас воює сильний супротивник, і у нас не усе. Слава Богу, у російської армії тим не менш більше і більше стає проблем. Додайте до цього іще величезні втрати, постійні величезні втрати, бо російська армія постійно штурмує. Наші 506 полк, 2 батальйон, нас зайшло приблизно около 350 чоловік. Вийшло от поки четверо. для того, щоб приблизно оцінити рівень російських втрат, варто подивитися російське регіональне телебачення. Ось прекрасний показовий сюжет, маленьке село за кілька тисяч кілометрів від кордону із Україною, і там вже 22 трупи. Спасибо за подвиг, говорят Блахтінці своїм землякам, погибшим на Сво 22 двадцять жили з ними бок о бок. но вже ніколи не вернутся домой. Особливо сильно російські втрати почали рости після того, як росіяни вирішили відкрити і ще один напрям фронту і почали штурмувати північ Харківщини. Ось у в Белгородську область нам перестали платить бойови. Потері Білгородської області у нас в рази більше. Чим головне? через це росіянам дуже складно формувати великі тилові резерви для того, щоб в подальшому наступати із такою ж інтенсивністю. Навіть російським воєнкомам доводиться ходити вулицями і агітувати росіян, що їм варто поїхати і подохнути на війні. Вежливо і тактично інструктори мобільного пункту інформують мужчин о контрактній службі, дають листовку і сообщають актуальну інформацію по єдиновременним виплатам. Ось переброски нога розку. Білгородську... Область нам перестали платити бойові. і це дуже велика проблема для так званої Росії. Усі ці відеозвернення, усі ці скарги російських окупантів з'являються не тому, що у російській армії усе просто прекрасно навпаки, ви у кого-нібудь із народу спросіті що ми о вас думаємо? Зараз ребята з сво придуть і почнуть порядок наводити. Так, оно і случиться. Звісно, я не кажу, що при цьому нашому війську дуже легко та просто. Це було би неправдою. Нашому війську надзвичайно складно. Збройні сили України тримають фронт протяжністю більше тисячі кілометрів. Нам бракує людей, нам бракує озброєнь, нам бракує тієї ж таки авіації та засобів протиповітряної оборони. Проте і окупанту надзвичайно непросто. Російські пропагандисти закликають росіян не чекати на якесь диво. На якісь великі прориви це неможливо каких-то больших е, в ближайше там кавалерійських е, наскоків ждать, мені кажеться. На пока, ну чесно скажу, я не вижу у нас достаточно ресурсов для этого. І от у цьому і є причина того, що Владимір Путін час від часу вимагає переговорів. Якби у Владиміра Путіна усе було би прекрасно, він би переговорів точно не вимагав би. Не ми, ми то за і этого не одказувались. Сьогодні ми ділим ще одне конкретне реальне. Мірної Володимиру Путіну за будь-яку ціну необхідно заморозити війну для того, щоб узяти паузу. Зараз так звана Росія протягом одного місяця може мобілізувати 30-35 тисяч істот. Значить, за два роки так звана Росія зможе набрати приблизно іще ще тисяч нових окупантів, і потім їх навчити, озброїти і відправити іще ще раз на війну, щоб відновити патрії періожить. І у той самий час від української влади ми Періодично чуємо тези про те, що на наступний саміт миру можуть запросити так звану Росію для того, щоб вести із росіянами переговори. Тобто, це дві паралельні речі: бути сильними на полі бою і розробити план. Зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому році. Я не думаю, що це хороша ідея, бо це не буде закінченням війни, це буде замороженням війни і другим шансом для так званої Росії завоювати та знищити Україну. Але от що точно є хорошою ідеєю, так це експортувати українську демократію безпосередньо на територію так званої Росії. Знижається. Зрив протягом останнього часу Білгородська область так званої Російської Федерації перетворилась на абсолютно повноцінну зону бойових дій. Росіяни постійно скаржаться на надзвичайно активну роботу українських дронів. А окупаційна адміністрація нічого не може вдіяти, поки просто роздає вогнегасники та бронежилети. Якісь невідомі добрі дрони ще й почали скидати місцевим дуже цікаві листівки. Там зазначається, що у зв'язку із проведенням СВО на території території Білгородської області створюється санітарна зона для того, щоб убезпечити Харківщину від російських атак. і Місцевим пропонують для того, щоб їхні будинки ніхто не сплутав із військовою базою, вивішувати сині та жовті полотна і позначати будівлі написами БНР, що означає бойцинні розміщені. Проте варто відзначити, що санітарні заходи активно здійснюються не тільки на території Білгородської народної республіки, а й у Курській народній республіці находимося на пепелище, де сьогодні люди, Кури залишили, людей вже немає. Новопризначений очільник окупаційної адміністрації дуже засмучений і закликає місцевих евакуюватися подалі від кордону, бо там санітарна зона. Ви ж пам'ятаєте? Хочу ще раз звернутися жителям непосредственно приграничних сіл, які поділяються атакам. У нас есть места. В Але експорт української демократії на територію молодих республік це тільки дуже маленька частина того, що роблять українські дрони Камікадзе. Учора Роніни із 65-ї окремої механізованої бригади виклали прекрасне відео, як за допомогою вашого дрона, дрона, на який видавали свої кошти, вони знищили російський ГРАД разом із екіпажем, його розірвало на атоми. У Росіян до речі є одна така легенда. Вони думають, що якщо що не дивитися на дрон і не ворушитися, то дрон тебе не побачить. Ось оцей росіянин теж так вважав. А потім дрон прилетів йому просто у пику. І я усе це вам, друзі, розповідаю. До чого нам дуже важливо, щоб російські окупанти дохли та страждали у іще більших кількостях, аніж зараз. Для цього треба українському війську передати і ще більше дронів дронів, від яких у захваті навіть російські пропагандисти Противника очень большое количество Впіві дрону, которые практически заменили артиллерию и противотанковые управляемые, управляемые средства напасть. Не осталось остались которая не возьмете впіві. Якщо у російської армії є серйозні проблеми, то треба робити так, щоб ці проблеми ставали тільки більшими, і найкращий спосіб це допомагати українському війську.